З вами МАЙНКРАФТЕР ВЛАД. Сьогодні будувати буду ферму. Не, дивіться тут. Не таку там, де якісь, там, де живуть якісь тварини, там, де там, де буду, там, де можна зробити, постав, зроб, зробити собі город, посадити різні рослини. У мене, наприклад, там, де був, там, там, де я вижив, там, де я виживаю, там зробив такий город, що мені навіть по, по, по майже по два стака дається пшениці. Давайте вже почнемо, я покажу, як будувати. Вам для цього треба забору, дуба і дубових плит. Дивіться, берете. А, то ж чекайте, я ще воду забув поставити собі. Забуваю завжди про щось. Дивіться, берете, ставите. Не знаю, скільки хочете, будь-скільки кого посадите. От, те, то, і тої ферми нема, бо я той всі сам. Вибачте. Так берете, ставите. Я, наприклад, п'ять ставлю. Так, три, чотири. Чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять. Я до вас повернусь, коли це, коли, як то, м- коли то буде. Так, я повернувся, тут... Та я повертаюсь, дивіться, я вже то зробив. Забули такі багато. Але дивіться, я вам зараз покажу. Дивіться, тут, коли ви ставите, порахуйте, скільки тут блоків. Ви берете, тако ставите два блоки. Ставите посередині калітку. Давайте вже почну. Я ще й зупиню, не зовсім, не знімаю. Дивіться, берете, ви можете в... Я, наприклад, в творчому не будував. Ви можете. І на де тут, де, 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 треба ведро. Таке пусте ведро і земля. Де земля? Де земля? Вибачте, що так довго не було відео. Давайте на п'ять. Я забула. Давайте на п'ять або десять лайків. Мало жалко, що в мене підписчиків. І я знаю одного так само ютубера. Я, по-моєму, та, я, по-моєму, на нього не підписаний. Тут ви не ставите, отут буде погано. Дивіться, берете, готові, так? Берете таку. Не вибачте, просто давайте зараз візьмемо. Я не вмію. Тут. Де то, де то, де то.
Ні. Потік води. Напевно, на наступний там трохи. Напевно, буду показувати, як я виживаю на селі. Якщо ви видите, скільки у мене лані блоків, не дивуйтеся, що у мене купа. І у мене пічка лишилась. Досі. Подумати не хочеться. Отут ой, вічно. Я стак угля витратив на всіх пічок. Уявляєте, стільки. І мені ніхто б стільки не витратив угля на пічку. А тут завжди засухає. Як? Ліпше зразу... Ой. Завжди забув, що на ту кнопку нажимаю. І то інакшу кнопку не то, що ви робите. Не то, що в Майнкрафті битися інакшу. Якщо ви це знаєте. І я, напевно, завтра знімлю, як то скачати Майнкрафт. Напевно. <coughs> Тепер да, давайте засаджу. Я не знаю, на що я вам все показую, як це я, що я роблю. Я не так скажу. Що, напевно, я буду в цьому світі завжди щось будувати, показувати. Наступному, напевно, якось якийсь меч, напевно, збудую. З ресурсів. Покажу, як збудувати. Може, з желіза, та з желіза я його уявляю вже. Мене врікав. Якщо ви не знали. Видите? Навіть погано добре виходить, тільки погано. Ліпше не у мене все самою. Що таке? Не розумію. А, точно ще забув воду посадити. Ви можете... Ви можете... Ой, блін. Ви можете будь-де воду поставити, а я раджу вам між цим. Якщо ви багато хочете плодів, поставити десь десять блоків на дев'ятому там. Дивіться, дев'ять блоків ставите, а на десятому там, там ставите оті якось стовбички. Це я від одного ютубера дізнався про це. Він нічого не. І все? Ой. Знов. З вами був МАЙНКРАФТЕР. Чекайте. З вами був МАЙНКРАФТЕР Влад. Дайте назвемо п'ять або десять років. Всім.